Кілька десятків дітей шкільного віку у Лозовій навчаються індивідуально вдома. Це діти-інваліди або важкохворі, які через це не можуть відвідувати школу. Тому вчителі займаються із ними вдома. Батьків таких дітей у четвер у другому колегіумі збирав міський центр практичної психології.
Ми щорічно організовуємо зустріч для батьків дітей, які отримують навчання за індивідуальною формою. Це наша ініціатива міського центру соціальної психології і соціальної роботи і відділу освіти.
Ініціатори запросили на зібрання фахівців управління праці та соціального захисту населення, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, служби у справах дітей, аби батьки безпосередньо від спеціалістів могли отримати відповіді на питання, які їх цікавлять. Приємно, зазначають освітяни, що на збори з кожним роком приходить все більше людей. Отже, користь від таких зустрічей є. Головне, що хотіли загалу донести, щоб, посилаючись на медичні показання, батьки не відсторонювали своїх діточок від однолітків, нехай дистанційно або у групах, вони мають спілкуватися.
Є такі батьки, що вони стидаються своїх дітей, що вони цькують своїх дітей, тому що вони не такі, як інші. І там тоді дитина не розвивається, дитина стає агресивною, дитина потрапляє в якісь халепи. А там, де дітей люблять, там, де їх водять і на музику, і там і щось вишивати, і квіти робити, хоча це дитина з вадами начебто, там діти почувають себе добре.
Говорили і про інклюзивне навчання, хоча поки воно тільки у великих містах України.
Збирають, скажімо, великий район міста, беруть паралель дітей, скажімо, шостих класів, сьомих класів. Їх збирають в одній школі, спеціальні умови, спеціальні класи. Скажімо, в одному класі буде три дитини, які мають вади слуху, три, які вади зору, три, які мають рухові вади. З ними є учитель, спеціальний асистент, який цим займається, і є вчитель, і спеціальні програми. В нашому місті, на жаль, зараз кількості дітей такої немає, яка б дозволила створити такий клас. Максимально це 8-7 учнів на паралелі.